Доброго всім ранку. Зараз шість годин ранку. Це сусідський город. Вона, сусідка, мене вчора приглашала на екскурсію. Тепер я проведу. Бачите, чучело стоїть, а он ворона. Рядом з чучелом. Не є. О, полетіла. Полетіла, молодець. Ну, хазяїн її другий раз уже пересіяв кукурузу. Вітер сьогодні пересіяв, поставив один, два, три, чотири, п'ять. Угол чи чучел, непонятно що. Ну, в общем, для того, щоб ворон лякати. І що ви думаєте? Залишилися одні ямочки. Бачите? Повитягували все. Ось рядочок весь у ямочках. Де залишилось і те дотягують. А коло чучела так саме більше. Ось воно те чучело. <laughs> Шаль є кусочок шарфа. Кофтою хазяйка своєю пожертвувала, хазяїн штанами. А тут ось остались дірочки. Оце чучело, а під чучелом ямочки. Бачите? Нема ніяке чучело їх не лякає. Ой. Сміялась вона вчора, каже, іди подивись, що робиться.